Ви нас просили, ми робимо. Це карта Half Heart Race. І ми знову її проходимо, але тепер з половиною хп. Поїхали! Три.
Три.
І всім привіт, з вами Filman play і...
Picker.
І... Ваня Самурай!
Да. І ми сьогодні будемо проходити карту Half Heart Race, але з половиною сердечка. І, до речі, ви нічого в мені не замічаєте нового? Так, я знову перерисував свій скін. Ну, я, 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 я пропоную не тягнути. В смислі не я, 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 я пропоную не тягнути і погнали.
Погнали! Що ми...
Я киберкотлета по цій карті, тому я маю виграти. Because я кіберспортсмен по цій карті. Так, і якщо ви зараз їсте, то цей.
Смачно.
Ого, нічого. Якщо ви їсте, то смачного. Ні! Ні!
А!
То, то смачного. До речі, ми оце сьогодні вирішили записати українською, і ви напишіть в коментарях, як вам.
Ну як сказати?
І, до речі, це вже п'ята спроба записати відео.
Як сказати сложно? Більше даже. Ми ще вчора намагалися, і позавчора.
Да.
Ну, от сьогодні, я не знаю, чи вийде.
Світло виключали постійно.
Не, не знаю, чи вийде зараз уже. Слухай, а може я ПВП включу?
У мене вз... Ні. У мене взагалі рекорд по цій карті. Е, ці вісім хвилин п'ятдесят одна секунда. Це, до речі, дуже, дуже непоганий результат. Та ні, тому що якщо я тебе вдарю, то ти зразу вмреш. Тому ні. Тому без ПВП.
А, точно. Я думав, спихувати там всі діла.
Ти про це не подумав?
Не подумав.
У мене е, рекорд по цій карті вісім п'ятдесят один. Ні! Та ну! Я зараз щось взагалі тупо.
О! Я попереду.
Вже перші емоції, да?
Ого! Ваня! Поздравляю!
Filman, а, до речі, який в тебе рекорд?
А я не помню. Я, ну, помню, не додивився.
Ну, приблизно, приблизно.
Приблизно десять хвилин було. Ну, схоже, я його зараз поб'ю скоро.
Ай, а я не поб'ю рекорд, тому що в мене старт взагалі був такий фіговий. Я, я, щоб ти розумів, я уже за такий час, я був уже, знаєш, де я був уже в кінці оцього, я вже був в пустелі.
Молодець.
Тобто в мене щось, цей, щось не те.
Зараз клавіатуру подвину. Ваня, нічого себе.
До речі, мені... Ого, мені...
Ваня.
О, привіт! Мені посеред зйомок потрібно буде е, оновити запис, тому що це бандікам, ну ви знаєте.
Хто?
Е, максимум, максимум десять хвилин безперервного запису.
Е!
Тому мені прийдеться десь перед океаном закінчити запис.
Ні, так нас таймер є. В приблизно сім, коли буде, тоді можна перезапускати.
Ну, перед океаном якраз. На, на, у нас, ми ж ще віталися хвилину десь. Тому ось так от. А, і до речі, третього числа у мене було день народження.
Ні, ти мене пихнув!
До речі, третього числа у мене було день народження, тому якщо ви зараз дивитесь це відео, тому, то, то ви підпишіться, якщо вам це відео ще й подобається. Подобається. А також поставте лайк. І напишіть коментарі.
Тобто нас могло би бути п'ятеро.
П'ятеро, да, але, ну, взагалі перша спроба у нас була е, вдвох, але у мене не записався матеріал. Якраз із-за оцього обмеження в десять хвилин у, бан- у бандікама. А, потім ми знімали вже в п'ятьох, потім ще раз в п'ятьох, потім ще раз в п'ятьох і ще вчора в п'ятьох. Це сьогодні, виходить, шоста спроба.
Йо-моє.
І ми, один із нас, одного із нас там часу немає зараз, а якщо пізніше, то світла знову не буде, а другий не хоче без цього, хто зараз не може. Тому ми знімаємо в трьох.
Залишилось дванадцять хвилин.
Бо вдвох якось трошки, бо, бо вдвох якось трошки так сумно.
Скучно. І так зрозуміло, там, де буде П, ну, там зразу моментально є друге і перше місце, а тут буде перше, друге, третє.
До речі,
Задротус.
я зараз обновляю відео, тому...
Так, все, я обновив запис. І погнали.
Ладно. Можна ж було його нам коли буде по таймеру менше скріплять.
Ну то й що?
Ну ладно, кому як.
До речі, я в океані знаю одну спідранерську фішку. Тому я спеціально її не показав Filman play в, е, в минулому відео, щоб він зараз не скористався.
Угу, да.
І щас, е, і щас у мене мозг такий говорить. Ну, Picker, ну кого ти обманюєш? Ти її просто не знайшов.
Да-да-да-да-да.
Ну зараз то я її знайшов, я її вивчив. Де вона? Тому ось так от.
Пам'ятав би я де як це працює.
А, а ти її не знаєш.
Це погано.
Я її вже пройшов, до речі.
Ага.
Цю фішку.
Оце було тільки що дуже небезопасно.
Там по центру, там підсказочку.
О!
По центру штука. Скіп. У мене трошки язик заплітається, бо я тільки що шоколадку схавав.
Так, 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 так. Ура! Я дійшов до океану. двадцять хвилин.
Дам підсказку, дам е, сп- спинада, а потім пря. Ой, а, по- а потім по центру буде. Вже симпатичніше.
Направо, потім по центру. А я зрозумів, походу, схоже. Як це згоріло?
Якщо знайдеш, то скажи. Якщо знайдеш, то скажи. Ну, рекорд я свій не поб'ю, це точно. Ну, хоча б на хвилинку пізніше лише, то я прийду. Ну, може, там, ну, за, е, в, за одинадцять секунд, ой, яких секунд? За одинадцять хвилин я по-любому прийду.
Задротус.
М-м, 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 м-м. М-м-м, м-м, м-м. Да, я не знаю, що я співаю зараз.
Це ужас був якийсь.
До речі, хочете розкажу прикол?
Нет.
Ну, тільки ви не ображайтеся, бо він на російській мові.
Да я ж сказав нет.
Е, пойду, пойду куплю две шоколадки, одну себе, вторую мне. И настроение в порядке, и жизнь прекраснее вдвойне. Я, я щас тільки що якраз і ходив в магазин, купив собі дві шоколадки. Ого! Нічого собі! Прям смієшся?
Разрывная аж.
Так, я вже майже дійшов до наступного чекпоінту.
До речі, карта вже, по ідеї, скоро буде достроєна. Тому, якщо ви хочете щось... Ні!
О.
Якщо...
У мене є можливість тебе дігнати.
Як, якщо вам буде... Якщо вам не, не буде щось... Що я говорю? Якщо вам не буде що робити, то можете знайти потім якось і пройти цю карту. Але вона ще не достроєна, тому в ближайший місяць, ну десь максимум через місяць вона буде достроєна.
Слав, може когось, якщо що, позвем, ну там по- щось пройти. Серед твоїх підписчиків. Мало ли, хтось буде, захоче. Єгіт, Єгіт не считається.
Ну, ця карта лише на одного. Ця карта лише на одного.
Єгіт не считається.
Да. Е, але пере... попереджаю, ця карта лише на одного. Тому, Filman, я, знаєш, що хочу зробити? Я її до, добудую, і ти потім зробиш на неї обзор. Ні! Ні! Ні!
О боже мой.
Ні! Да ну!
Заріжте його хтось. Заріжте хтось його. Він дуже сильно оре. Він мене держить сильно.
Кстати, тебе, тебе якось погано чутно.
Погано чутно, значить.
Трошки погано.
А так.
Трошки тихенько те чутно. Ого!
Клас!
Ого, Ваня вже в океані, нічого собі. Ваня мощний.
Лютий.
До речі, мені зараз треба запис знову обновити, тому я обновлю зараз його. Так, все, я обновив запис.
Ваня, ти як утонув, там же надо там пузирьки шукати потом.
Тому
Такі пузирьки воздушні зверху.
кармашки називається. До речі, якщо ви хочете, щоб ми якусь карту пройшли, то е, обов'язково напишіть нам це, про це в коментарях. І скиньте назву карти. І ми, можливо, замітимо це і пройдемо цю карту.
А якщо свою хочете?
До речі, скоро нас уже буде сто п'ятдесят.
Да.
Тому, якщо ви це дивитесь це відео, то зробіть так, щоб у нас було сто п'ятдесят. Ні!
Опачка! А де це ми?
Де, де ти? Де ти?
Я вже спереду.
Що ти вже в аду?
Ну да. Ти що, не замітив?
Капець! Ні. Та не обманюй мене.
Та там зверху є воздушні карманчики такі.
Карма. А, я бачу твій нік, да, ти спереді, нічого собі. О, ну, а ти гаде. Гад такий. А ну йди сюди.
Не обязан.
Come here, разбойник. Щоб ти щас горів. Ну, Вань, ну як там можна тонуть? Там же ж нереально тонуть. Я, я зараз тебе пихну в вогонь, так що давай.
А!
Давай бистріше, бистріше проходь. Ні! Ні!
Да!
Ні! Ні! Я ненави... я, я ненавиджу цю карту.
Ну,
Хоча я її проходив за вісім п'ятдесят один. Я вже п'ять хвилин як... За п'ять хвилин як мав її пройти вже.
ну, і що?
Я, на... я, я, мабуть, буду попереджувати перед криками.
На. Або просто їх вирізати. Я от лично їх, наверное, виріжу просто.
Да ні, а, ти можеш їх вирізати і зробити другу частину моїх криків.
І ти знаєш. Ні, я не хочу їх робити.
Ну так вони в тебе двісті двадцять просмотрів набрали.
Ладно, може, зроблю.
Потрібно зробити. Тому що, тому що мені лінь робити їх.
Ну, взагалі-то я пройшов.
А тобі лишні просмотри. Ну ні! От, а, а тобі лишні там двісті просмотрів не...
Все, от дивись.
Ні! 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 Я ненавиджу цю карту!
О, Вань, ти, ти додумався, да? А ну-ка, давай, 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 давай.
Я ненавиджу цю карту!
Вань, живи, живи, живи. Я в тебе, я, я в тебе вірю. Давай я... Вань, Вань, Вань. Давай я Артема сп... О, ем, Picker спихну. Давай, помахай головою, если хочешь. <laughs> Хорошо. Ну, я не піду. Ну що?
Ну нарешті!
Давайте, тепер...
Так, давай попрощаємось.
Тепер у нас все буде... Не, стоп, Ваня! Ой, тут.
А я щас Ваню тепехну до себе.
Я тебе уб'ю тоді. Убивать буду, кікну. Вань, не пиши нічого ти в чат. Хай тебе. Не надо тепер.
Наконец-то Ваня уже почти добежав. Ну давай, ну, ну, ну паркур. Да ну, Ваня! <laughs> Наконец-то. О, так, ще чуть-чуть, трішки. Давай, давай попрощаемся в с- спектаторе режиме. Ого, де я? Давай в спектаторе режиме попрощаемся всі.
Ні.
Прыгай, Вань, ти не умреш. Ура! Вань, Ді- о, Артем, е, переходь в спектатора. Давай, іди до мене, Вань, подходь до мене.
Ну ладно.
Давай, лети до мене. Давай, давай.
Я все.
Так. Ваня, в другу сторону дивитися надо. В другу сторону.
Ща.
Во, да.
Ща, я, я открою бандикам.
Боже. Ой.
Я сейчас бандикам открою, бо я вже його закрив. Ща, я открив.
О.
Я готов.
Ну і на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Джекі Picker е, і Ваня Самурай. І всім пока.
Всім пока.
Да.